Людина, яка хотіла з нами працювати. Десь тут був. Машина нашого серед Значить, бізнес і робиться. Перший був приліт. Ми тільки встигли почути свист, от, і гучний розрив. Но він був десь, мабуть, перед салоном. Десь. І все, з цього моменту ми, вся команда в розсипну, хто куди.
Угу.
У нас є дві ями, у нас є на території А Т П є теж яма з критим верхом.
Ну, це такі умовні укриття, так?
Так, так, ну вони бетонні, вони основні, вони для вантажних транспортних засобів застосовуються.
Угу.
Там вони дуже глибокі, дуже такі міцні.
Угу. А скільки було прильотів?
Ми нарахували дванадцять. Ну, а так, спілкуючись з усіма, біля п'ятнадцяти.
Угу.
От. Ну, у нас на території, то, що ми бачимо, то їх тут два, в кришу три, ну біля чотирьох це те, що ну, нам туди.